Гість на включенні, хотіли б його долучити до нашої розмови. Роман Кисленко, кандидат політичних наук. Пане Романе, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Отже, ми тут спілкуємося на тему ймовірних виборів. Ми не впевнені, не знаємо, чи будуть вони чи ні. Спілкуємося на тему переваги онлайн-голосування. Але як в такому разі має проходити передвиборча кампанія? Тому що важко собі уявити вибори без передвиборчих кампаній.
Чесно сказати, я належу до тієї категорії там експертів, політологів і просто українців, які не підтримують ідею проведення виборів під час війни, повномасштабного вторгнення в Україну, тому що реально забезпечити демократичні вибори неможливо. А якщо не буде визнано легітимність цих виборів, то це може привести до катастрофічних якихось подій, я б так сказав, да? З першої сторони. З другої сторони, коли апелюють про те, що не можна відкладати вибори і все одно їх треба провести, хочу навести таку статистику. Період з 2020 року по 2022 у 79 країнах було відкладено вибори через пандемію. Зокрема, це і країни Європи. Тобто навіть не війна, а пандемія була достатньо підставою для відкладання виборів, і ніхто не казав про те, що вибори, що це не демократія. Потім зі 180 країн лише 14 використовують інтернет-голосування. Повністю всередині держави для всіх громадян використовують Естонія, як вже говорилось, і Об'єднані Арабські Емірати. Частково використовуються в Австралії, в Канаді, в Російській Федерації, в Північній Кореї, там, в Омані, в Пакистані, в Панамі, в Новій Зеландії. Як ми бачимо, не всі, більшість навіть держав, які використовують інтернет-голосування, не є демократичними за визначенням, за ознаками. Тому треба задуматись, чи справді такі вибори приведуть і продемонструють те, що Україна дійсно демократична держава. І також хочу додати, що працювала в Каліфорнійському університеті Берклі робоча група, яка мала розробити критерії для впровадження інтернет-голосування в Сполучених Штатах. І вони працювали там більше року, і все, до чого вони прийшли, що забезпечити безпеку інтернет-голосування в сучасних умовах неможливо. І останній приклад, який хочу навести, це нещодавні вибори і референдум, і вибори в Еквадорі. Вони відбувались в серпні цього року, і там передбачена можливість інтернет-голосування для виборців, які проживають за кордоном. Всього приблизно 100 тисяч еквадорців проживають за кордоном, виборців я маю на увазі. І були через хакерські атаки, були збої в доступі до цього сайту для голосування, і навіть зайти на Фейсбук-сторінку виборчої комісії Еквадору, там можна побачити, як всі писали, що ви вкрали в нас вибори, це нелегітимні вибори. Да. І потім уряд і виборча комісія Еквадору заявила, що хакерські атаки були з території Росії, з території Індії, Пакистану і Китаю, здається. Також вони зазначили і про Україну, але я вважаю, що Росія намагалася нас і тут підставити, і з окупованих територій просто здійснювала ці атаки. І навіть така маленька країна, яка не є стратегічним ворогом для Росії, вона потрапила в зону впливу виборів, і це стало небезпечно. Зрозуміло, що 100 тисяч іммігрантів не повернуться в Еквадор і не поставлять питання там на вулицях, умовно кажучи, про легітимність результатів. А і враховуючи, що в нас йде повномасштабна війна, і Росія максимум зусиль буде прикладати для того, аби підірвати довіру до інтернет-голосувань.
Ну і зробити результати цих виборів максимально нелегітимними.
Тому тут
Розумію вашу думку. Пане Романе, що долучимо до нашої дискусії гостей, які у нас в студії. Я чув, ви тут і обговорювали, є певні рефлексії стосовно сказаного паном Романом.
Що щодо Пакистану, наскільки я от пам'ятаю, ви так жваво обговорювали між собою.
Так.
Ну так, да, я хотів нагадати, кібератаки – це дійсно і делегітимізація. Я нагадаю 2014 рік. Ви пам'ятаєте, як з'явився Ярош? Ну, в Дніпропетровській області.
Да.
А знаєте, чому він з'явився? Тому що наші супротивники прочитали в законі про виборах, що результати виборів встановлюються Центральною виборчою комісією за допомогою ІАС вибори. І вирішили так, нам, ну, поки нема президента, нема нормального військового керівництва, нічого. Вони заблокували нам ІАС вибори, з'явився Ярош, все решта. Ну, тоді ще у нас були російські кореспонденти, які висвічували вибори. І, значить, коли ми все зрозуміли, кажуть, а що робити? А вихід був знайдений один. В системі ІАС вибори, ну як затвердженим методом, була система, коли просунуті вже виборчі комісії в великих містах все, мали спеціальний модуль для перевірки вручну результатів голосування. І це була невід'ємна частина виборів. Як тільки я вийшов тоді, працюючи заступником керівника секретаріату комісії, до російських журналістів і сказав, кажу, панове, ви рано почали радуватись, тому що є оцей сервер, і за будь-яких обставин ЦВК за рахунок цього маленького калькулятора все перерахує, і це буде законно. Через 1,5 години відновилась робота всіх систем, тому що в цьому відпала необхідність. Тому дійсно такий ризик є, і є він щодо електронних виборів.
Та, цікава теза.
Ми просто обговорили те, що в авторитарних країнах, да, вкрай складно проводити демократичні будь-які вибори. Вони проводять, скоріше за все, цифрові вибори для того, щоб зменшити це в часі, не витрачати гроші, враховуючи те, що, ну, приблизно і так все зрозуміло, як люди будуть голосувати, бо це клановість, сімейність там, і так далі, 50. Тому, але ж ми інша країна, розумієте, ми вже настільки пройшли величезний еволюційний шлях щодо демократичних цінностей, що ми точно не можемо ризикувати так і компрометувати і діючого президента, і уряд, і парламент для того, щоб таким чином якось намагатися щось змінити. Ні.
Ну, і ще я хочу колегу додати, є великий ризик, який стосується поляризації суспільства, тому що будь-які вибори – це протистояння ідеологій, кандидатів, політичних сил і таке інше. Тобто, ну, я розумію, що вже пройшов певний час після початку повномасштабної агресії, да? І я розумію, що, в принципі, умовно кажучи, там порядок денний там на Харківщині, Сумщині і там на Закарпатті, Львівщині, він різний. Ну, з об'єктивних причин він різний, тому що різні умови, різні безпекові рівні життя. І я розумію, що це треба також, мабуть, враховувати. Водночас, для перемоги у війні, так чи інакше, вибачте за пафос, але потрібна єдність суспільства.
Однозначно. Перш ніж ми продовжимо дискусію, ще хотів, пане Романе, у вас поцікавитися. Ви згадали про демократизацію всього виборчого процесу. А які, на вашу думку, виникнуть проблеми у ймовірних виборів з демократизацією? Що такого недемократичного може там відбутися?
Ви маєте на увазі електронні вибори?
І електронні, і будь-які інші.
Під час дії правового режиму воєнного стану?
Так, просто розтлумачте нам, куди, як ви думаєте, щоб ми могли побачити всю картинку. Ми розуміємо, що під час дії воєнного стану вибори не можуть проводитися згідно Конституції, але якщо вони все-таки мають відбутися.
Дивіться, я трохи хочу доповнити спочатку ваших гостей, які сказали про єдність.
Прошу.
Для демократії дуже важливий певний консенсус, так? І мені здається, зараз і легітимність важлива. І всі соціологічні опитування демонструють те, що влада, навіть якщо не проведуться чергові вибори президента, умовно, влада все одно залишиться легітимна і президента далі будуть підтримувати. Тому що у більшості населення є розуміння, що під час війни вибори – це завжди конфлікт, і це приведе до конфлікту. Щодо демократичності, то є певні принципи, так, виборів. Перш за все, це вільні вибори. І в нас указом президента, наприклад, проведення воєнного стану є певні обмеження, зокрема і конституційних прав. Це і обмеження щодо вільно збиратись, і обмеження на участь у виборах. Вже це не дозволяє, наприклад, вільно формувати і висловлювати свою думку. Потім у нас є певна частина території, да, якщо я не помиляюсь, замінованих територій в нас приблизно стільки, скільки дорівнює вся територія Греції або Болгарії. І тут саме безпековий фактор, наприклад, як виборець може достатись до дільниці або проголосувати. І таким чином через безпекові фактори можуть виключатись певна кількість виборців. З іншого боку, да, є там намагання зараз і у парламенту, і в експертній середі створити, і ЦВК долучалась до цього законопроект щодо визначення критеріїв неможливості призначення виборів і проведення цих виборів, і це безпека. Також рівний доступ до медіа, можливість балотуватись. Наприклад, в нас об'єктивно там 7 мільйонів українців за кордоном. І якщо вони захочуть балотуватись, відповідно до чинного законодавства, вони вже не відповідають цензу осідлості, тому необхідно вносити зміни. І зараз, якщо нічого не змінити, то буде тенденція до виключення певних категорій, по-перше, з виборчого процесу, і, по-друге, оце середовище, вільне демократичне виборче середовище, яке має функціонувати, і незалежні СМІ, плюральність думок, змагальність, воно може обмежуватись, і це об'єктивні причини, тому що війна на дворі. І через це складно говорити про демократичність виборів в такому випадку.
Так, дякую вам, що розширили цю думку, тому що це важливо. Ми насправді хочемо почути всі думки, зібрати повну картину, аби дійти якогось висновку, або, можливо, навіть знайти якесь рішення. Так, прошу.
Рішення тільки одне – це перемогти.
Це однозначно.
Знаєте, я б трохи доповнив колегу, тому що ми кажемо в умовах бойових дій, в умовах зіткнення, але ми не кажемо головне, а на якій території пройдуть вибори. Знаєте, в Центральній виборчій комісії дуже добра така генетична пам'ять установи. І ми брали участь, скажімо, в підготовці Мінських угод як консультанти. І от давайте разом згадаємо, коли нам сказали, згадуючи західних партнерів, а давайте виносити Крим за скобки. А чому? Значить, коли Крим був анексований, ми за будь-яких обставин намагалися разом з державною системою тоді провести вибори в Донецькій і Луганській областях. Спочатку була спецоперація, коли туди завезли бюлетені, ледь утворили комісії. Після того наступив етап, коли ми ці бюлетені, дякуючи Збройним силам, були змушені евакуювати з Донецького і Луганського аеропортів.
Після того ми евакуйовували разом з Службою безпеки з цих територій членів окружних виборчих комісій. Але дивіться, коли західні партнери кажуть, за будь-яких обставин вибори, куди вони нас ведуть? Мало про хто про це говорить. Вони нас ведуть до того, значить, проводимо вибори, зупиняємось. Після того дивимося на нашу систему. У нас змінена система виборчим кодексом. У нас вона змішана, але з відкритими списками. У нас територіальні округи. Немає виборів в Луганській області, вона окупована. Немає виборів в значній частині Донецької області, вона окупована. Окупована 70% Запорізької області, окупована, ну, трохи більше або трохи менше половини Херсонської. Криму нема. Поки що. Ну, наші партнери спілкуються з нами, і ми кажемо, а от лінія на початок війни. А коли ми проведемо вибори, вони зможуть сказати керівникам нашої держави, ви обрані від цієї території, давайте подумаємо про мир, давайте подумаємо, що ми знову винесемо за скобки. Про це ніхто не говорить. І ці наративи, які звучать, вони чітко звучать для того, щоб обмежити наші можливості.
Добре, але ж чекайте, вибори президента, місцеві вибори, вони проходили без голосування безпосередньо в Криму, вони проходили без безпосереднього голосування на тимчасово окупованій території Донецької і Луганської областей.
Правильно.
Правильно ж?
А згадайте, який йшов процес переговорний. Оце ми говоримо про Луганськ і Донецьк, про якийсь вибор, а Крим виносимо за скобки. Бо в Луганську і Донецьку на той момент, і в Херсоні, і в Запоріжжі не було референдумів, як в Криму в березні, про приєднання до Російської Федерації. А оцей псевдореферендум, який мене якраз і є приводом і обрання їх місцевих органів. Ну, дивіться, це вже все. Виведення за скобки. Я просто цікавився питанням, коли йшов, а що було, коли були окуповані, ну, палестинські території? Там же діяло місцеве самоврядування. В розумінні багатьох партнерів, якщо діє місцеве самоврядування, все ми кажемо окуповане. Оце для них окуповане. А люди ж обрали там яких мерів, яких місцевих депутатів, ну так вони вважають.
Тобто є влада.
Да, там є місцева влада, все. Значить, є підстави задуматись над цим. Я про це кажу, це пастка. І в тому числі пастка проведення військових воєнних виборів. В принципі, я орган виконавчий, я маю слухати законодавчу владу і виконувати закони, підписані президентом. Ми, як правило, не коментуємо цього, як і виборчу систему. Це для нас табу. Але все ж таки тут треба про це казати суспільству, щоб вони розуміли, що українські політики, які при владі, не намагаються узурпувати владу, вони намагаються захистити легітимність держави, намагаються забезпечити необхідну військову і технічну допомогу. Вибачте представника незалежного органу, який про це каже.
Ми зараз перейдемо до політичних, я з вами погоджуюсь, до
Да, я ж от
А
речі,
і став
чому б і не перейти? Давайте перейдемо.
бо, на жаль, деякі політики, не розуміючи, до речі, цих питань, Намагаються все ж таки розхитати дещо суспільство для того, щоб прийти до влади, навіть жертвуючи і деяку територію нашої країни.
на таку неправильний шлях для себе.
Але це треба, щоб розуміло суспільство, а не тільки експерти, які розуміються на цих питаннях і так далі.
Власне кажучи, для того і говоримо, аби всім все було зрозуміло. І шукаємо різні думки, шукаємо різні погляди для того, щоб люди могли почути, зробити свої висновки.
Дивіться, вже не таємниця. Багато хто каже вже відкрито, що сідайте за стіл перемовин. Всі шукають шлях, щоб нас посадити за стіл перемовин. Ну, в лапках, да.
Давайте повернемося до виборів.
Але, безумовно, такого точно не буде, тому що ми налаштовані виключно на перемогу. Ніяких перемовин з ворогом, правда ж?
Дивіться, дійсно, ну, нещодавно тут у нас були гості зі Сполучених Штатів Америки, сенатор-республіканець, по-моєму, Ліндсі Грем, який говорив, давайте проводити вибори.
Ніяких.
До нас приїздив спеціальний представник з питань децентралізації уряду Німеччини Георг Мільбранд, також каже, давайте проводити вибори. Типу, є кейси, коли під бомбами люди голосували там і таке інше і тому подібне. От давайте проводити вибори. Ну, давайте проводити вибори, але дійсно для цього мають бути певні безпекові умови. Їх зараз нема. І певно, що найближчим часом їх не виникне.
А чи розуміють це в Америці? Чи, можливо, їх потрібно відвести на передову, показати? Але вони ж з іншої сторони ж бачать так само кадри якісь, які показують те, що...
Їхні журналісти бувають там регулярно, тому я дивуюся, чому є певне нерозуміння.
Треба розуміти, що вони також політики. І вони також представляють певні політичні сили в своїх країнах. І, безумовно, вони цей фактор дуже сильно відчувають і враховують в своїй діяльності і в своїх словах. В Америці зараз активна фаза президентських виборів. І ми чудово розуміємо, яке там серйозне протистояння, ми розуміємо, що, власне кажучи, може бути результатом. Тому не хотілося б коментувати їх вибори, коментуємо наші, але тим не менше така...
Можна в історію трошки.
Так, не коментуючи вибори в Сполучених Штатах Америки, пане Романе, що б ви відповіли своїм колегам у Сполучених Штатах, які кажуть, що треба, зрештою, проводити в Україні вибори?
Ну, я поки не сенатор.
Ні, я не про Сенат, я про людей, які мають політичну освіту, які кажуть, що треба проводити або розбираються в політиці, бодай.
Це я намагався пожартувати. Ну, добре,
<laughs> Перепрошую.
я би порадив їм все ж таки приїхати сюди, і я впевнений, що кейс України в питаннях виборів і організації проведення виборів буде вивчати весь світ, вся політична наука, інші експерти. Це буде дуже унікальний кейс. Проводити певні історичні аналогії, мені здається, не зовсім доречно, тому що характер війни, масштаб війни, він не порівняльний з іншими, да, війнами, які були.
І, як правило, війни навпаки закінчились. Якщо ми згадаємо Боснію і Герцеговину, то вибори були вже після війни. І там, відповідно до Дейтонських домовленостей, була одна з умов миру – це проведення виборів. Тому, хто каже про те, що треба проводити вибори, просто хай приїжджають сюди, спілкуються з експертами, живуть кожен день, чують тривоги, ховаються. Або ще краще їдуть ближче до лінії розмежування і дивляться, як воно є насправді.
Пане Романе, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Обов'язково будемо чекати на ваші включення ще. Можливо, завітаєте до нас в гості. Тоді я обіцяю, вже не буду псувати вам жарти. Роман Кисленко, кандидат політичних наук.
Дякую дуже.
Спасибі.